По гарній ціні до нас залітає Daewoo Lanos. Авто 2008 року з об'ємом двигуна 1.5 та вписаним газом. Наїздила вона 265 тисяч кілометрів. Автівка в ідеальному стані по ходовій, але має невеликі нюанси по кузову. Стоїть на новій зимовій гумі, має протитуманні фари та встановлені лінзи, тому зі світлом тут все гаразд. Тепер заглянемо до салону. В гарному стані дверні карти, охайні сидіння, кермо двохспицеве, механічна коробка передач, два склопідйомники, дуже гаряча піч, автомагнітола та газ четвертого покоління. Авто можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо обміняти на ваше старе авто, або, якщо у вас немає змоги, доставити до вашого міста. В багажник поміщається 3 людини та одна запаска з домкратом. Економний, чорний тонований Daewoo Lanos за 2300 чекає на твоє авто. Чекаємо на нових власників.